Трапляються в житті ситуації, що треба щось відпиляти в важкодоступному місці, а болгаркою або шабельною пилкою ми долізти не можемо. Є годний лайфхак. Для нього нам знадобиться оцей от перехідний вал з такої ось тарілочки для наждачки. Основне, його треба рівномірно обточити. Далі беремо шайбу і гайку з болгарочки і збираємо наш девайс. Далі беремо бормашинку, тискаємо наш накінечник в цангу. Імітуємо необхідність спиляти оцей ось пруток у відрі, в який ми не можемо засунути болгарку. Забуваючи про засоби індивідуального захисту, починаємо пиляти. Вуаля! І хотів би наголосити основне. Не виготовляти і не користуватися даним девайсом без належного досвіду і підготовки, тому що даний інструмент може не простити вам помилки.